Тут же ж про переговори дуже часто зараз ті чи інші люди заявляють топові. Так от мені цікаво, як це взагалі ну, може виглядати? Про що говорити і як? Прошу, будь ласка, прокоментуйте.
У нас у всіх є можливість піти в ТЦК, отримати розподіл, взяти зброю і стріляти в бік Російської Федерації. У нас є у всіх можливості створювати озброєння, яке буде потім в подальшому нищити росіян. Тому, в принципі, тут є можливості для того, щоб зливати свою агресію, але агресія мусить направлена бути правильно. І це саме можна підтвердити на лінії фронту або, наприклад, долучившись до людей, які збирають FPV-дрони, які збирають інші системи, які допомагають вбивати росіян. Це все можливо. Просто треба зрозуміти, що якщо ви хочете виявити свою агресію, то вам можна отримати зброю і йти на лінію фронту, і там можна буде постріляти по росіян.
Ну, до експерта, як до офіцера, теж такі деякі військові теми. До речі, так в нас вже F-16, ну, до речі, в нас F-16 є чи немає? Залишимо це таємницею. Є, немає. Є ли жизнь на Марсі, пам'ятаєте, як колись давно науки каже лектор цей, да, це неізвісно. Одним словом, щось в нас є, не є, ну нікому, бо нас тут різні люди теж дивляться, знаєте, і за поребрика так само. Ну, щось є, чогось немає, що ми будемо їм тут говорити? Дивіться, як офіцер, прокоментуйте, майже 60% українців вважають, що мобілізація є необхідною. 60%. Натомість 40% кажуть, що це призведе до нових жертв. Центр Разумкова навів такі дані опитувань. Згідно з результатами, переважна більшість громадян України вважає, що мобілізація є необхідною, оскільки без неї Україна буде повністю окупована російськими військами. Як ви от взагалі на ці цифри, на ці відсотки і, ну от якось так? Що скажете просто?
Я хочу сказати, по-перше, що кожен з нас може долучитися до будь-якого напрямку, який посилить Сили оборони України. Це якщо ви будете виробляти зброю, допомагати її збирати або навіть донатити, безумовно. Щодо наявності літаків F-16, ви дуже слушно зауважили, що є у нас там, дивляться за поребриком. Треба сказати, що у нас F-16 будуть, а у вас їх точно ніколи не буде. Ну, якщо будуть, то вони будуть літати і бомбити.